Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Якщо ви тут уперше, мене звати Маріанна, і я дуже тішуся, що ви приєдналися до нашої затишної спільноти. Свій влог уже традиційно починаю смачно. Приготувала ніжний скрамбл зі шпинатом. Я його дуже люблю і час від часу для себе готую, бо особливо більше ніхто не сильно і поціновує таку страву. Аромат вже витає по кухні, і мені дуже хочеться поділитися з вами шматочком свого настрою і натхнення. Тож, влаштовуйтеся зручно, бо я вас запрошую до перегляду цього влогу. Я сподіваюся, що вам буде цікаво, душевно і затишно. Поїхали!
Прийшла до мене посилочка з AliExpress. Купила машинку для стрижки. Мені треба малого стригти. Ну і щоб я була не завжди залежна від перукарні, буду вчитися і експериментувати. Покажу зараз, що за машинка. Вибирала серед не дуже дорогих, але не найдешевших. Такого середнього сегменту виведу потім на екран ціну за цю машинку. Прийшла трошки прим'ятій коробці. Тут була ще стінка, <laughs> вирвалася, поки я її відкривала. Запакована в коробці і ось такі пластикові коробці. Тут вона теж, десь якось так їхала, поламалася. У комплектацію входить сама машинка.
Машинка дуже, на перший погляд, добротна. Має металеву основу, ножі, що зараз рідкість, і без зайвих функцій. Зараз включу, побачимо. Ніж йшов у такому захисному кожусі, знімається. І тут теж захисна обмежувач, щоб не включилася, як його зняти, щоб не включилася в дорозі. Дві позиції, вимкнути і вімкнути. Вмикається. Прийшла 100% заряджена. Такий звук. Ну, не дуже тихенько, але є голосніші. Ось цей важіль переключає ножі. Видно? Ось цей ніж. Відкритий ніж, по суті, закритий. Буду пробувати, буду експериментувати. Досвіду з машинками і стрижками не маю. Буду вчитися на Маркові. Все, це всі функції, які має машинка. Дуже лаконічна, гарна, мені подобається. Без провода йде, у плані не працює на акумуляторі, заряджається через ось такий дріт. Можна від розетки, можна від павера. Вмикається. А тут треба блок якийсь включити від мобільного навіть і в розетку. Це дріт. Також йдуть насадки. Це найбільше, це 13 см насадка, 10, 6 і найменше має 3. Значить, 4 насадки йде в комплекті і щіточка для чистки леза. Ось такій комплектації до мене приїхала машинка. Хоча, якщо чесно, я трішки засмутилася, бо замовляла я зовсім іншу комплектацію, повну. Там входила і накидка для стрижки, і ножнички, і, здається, якийсь гребінчик. Справа в тому, що чи я не догледіла, але я саме на це клікала. Я читала відгуки, що нею користуються навіть майстри, як додатковою конячкою, так, додатковим інструментом. І задоволені, дуже гарні відгуки на неї. Ну і тому я взяла. Взагалі оцей бренд дуже поширений на китайському сайті для барберів, для майстрів, ну, для стрижок, для чоловічих стрижок, для бороди беруть. Не знаю, наскільки це для бороди підходить. Я не розбиралася, мені треба було для дитячої стрижки. Мені важливо було, щоб не аж надто шумна була і щоб не смикала за волосини, не виривала волосини. Тут нібито вона не повинна, але будемо в експлуатації будемо випробовувати. Сильно дорогу не бачила сенсу купувати, ну, для домашнього вжитку, для того, щоб постригти дитину, може навчуся, я буду чоловіка стригти, не знаю. А то не бачу сенсу купувати дорого.
Ну, а далі трохи екшену вам у стрічку. <laughs> Моя перша стрижка. Вирішила не відкладати справу і одразу випробувати машинку в дії.
Тату, я не знаю. Пробуємо? Не знаю, буду пробувати. Так.
І, якщо чесно, я трохи хвилювалася. Ну, бо до того часу жодного досвіду у перукарській справі у мене не було. Ну, за винятком, напевно, шкільних років, коли я експериментувала над молодшою сестрою і однокласником. Та що там казати, я взагалі вперше в житті тримала машинку для стрижки в руках. Потім чоловік не витримав і перехопив у мене ініціативу з машинкою, але я так розумію, що більше з цікавості, як воно потримати цю машинку в руках, але дуже швидко повернув її мені назад, щоби, так сказати, за результат несла відповідальність саме я. У будь-якому разі Марко справжній молодець, хоч і нервував, і нявчав, і видно було, що йому це, м'яко кажучи, не дуже подобається, але витримав у нашій екзекуції достойно. Результат, ну, що сказати, постригла як могла, ну чи як зуміла, косо криво, але не страшно. Сподіваюся, що за тиждень-два волосся трохи відросте і мої косяки будуть менш помітні. Маю твердий намір набити руку і з кожною стрижкою ставати все вправнішою, бо, як то кажуть, кожен барбер з чогось та й починав, чи з когось. А у нас в садочку почалися канікули. Видали фотографії, які робили напередодні. Еля цей раз вийшла так дуже непогано, мені подобалася якість фотографій. Такі дві менші, одна більша і магнітик. Буде одна нам і бабусям з дідусям по одній. Магнітик на холодильник традиційно повісимо. Але тепер обоє дітей вдома і життя заграло новими нотами. Ой, і сміх, і плач, і постійні мама, і битви за іграшки, і Річі бідний страждає.
В нього намисто, він король і взагалі він принцеса. Десь знайшли блискітки. Це капець. Я ніби все визбирала. Показуй, що ти там маєш, доць.
Давай. Оком вдарив. Катя. А я тут. Ой, у лузі червона калина похилилася,
Ну, словом, традиційно, ти тепер не просто мама, а цілий табір відпочинку. І аніматор, і кухар, і рефері, і працівник гарячої лінії. То б'ємося, то цілуємося.
Мама, ля-ля-ля-ля-ля.
Ти цьомав Елю?
Мама, мама, мама.
Обнімав її?
Мама, мама. А.
Цьомав Елю. А Еля тебе цьомала?
Да.
Ну, добре.
І, У, О, У, О, да!
Отак і проводимо час. І весело, і сумно, по-різному. Але намагаємося насолоджуватися тими моментами, бо цей час збігає дуже швидко. Купили перший в цьому сезоні кавун, взяла на пробу таку четвертинку, у нас у форі по 40 гривень за кілограм. Виявився дуже солодкий, смачнющий. Діти наминали за дві щоки, завтра побіжу по новий. Буду мити ось це крісло. Воно настільки вже заляпане дітьми. Ще сьогоднішня сметана засохла. Буду мити ось цим засобом. Я вже щось ним чистила, але забула, що в мене є таке мило. Я замовляла колись. І я один раз ним чистила ось такі сідушки з крісла. Ну, в мене їх постійно треба чистити, але я іноді півником бризкаю. Так, воно таке прозоре йде.
Да.
Ні, тобі не треба. Тобі не треба таке. Давай. Ось, тому зараз спробуємо його використати на такому кріслі. Побачимо, як відмиє. Він образився. Еля його прикрасила, він у мене дуже гарньоній.
Крісло я так добряче намилила, гарно потерла, декілька разів поміняла воду, щоб змити оцю і піну, і бруд, що вийшов тою піною. І я вам скажу, що результат мене приємно здивував. Крісло буквально змінилося на очах, стало свіжим, чистим і виглядає майже як новеньке. Приємно, що коли маленьке прибирання дає такий гарний ефект. Це ще мокре крісло, а це вже на другий день вже сухеньке. Воно ще до вечора, до речі, добряче підсохло, а на другий день було вже готове до використання.
Так, буду робити зараз цікавий експеримент. Ну, як експеримент? Кулінарний. Буду робити шоколадний брауні на пательні. Для цього я вже підготувала всі складові. Мені потрібно буде розпушувач. Просто йду по порядку. Розпушувач, какао, цукор, помічник, яйце, масло, молоко, борошно і молоко для заливки. Замішуємо це все прямо на пательні і ставимо випікати чи смажитися. Помічник. Так, починаємо. Ми працюємо в екстремальних умовах, але він прилип, і я не можу нічого з цим зробити. Це він вимазався фарбою, бо тільки що малював весь брудний. Обличчя витерла, на руках не побачила. Я розтопила масло, вливаю його на пательню, вбиваю одне яйце, висипаю цукор, виливаю молоко, борошно. У мене грудочками дуже какао, то я його перепросію обов'язково теж, щоб гарно розійшлося. Зараз всипеш. І Марко висипає розпушувач. Все висипав? Молодець. Все, ми все зробили. Тепер замішуємо тісто. Ні, це пізніше, синок. Все, я вимішала, запалюю вогонь, маленьку температуру, найнижчу. І залишаю на хвилин 15.
Пекла, мабуть, хвилин 20, може навіть трішки перетримала, бо бачу якась тут темна пляма. Не знаю, побачимо. Тепер беру тепле молоко і заливаю наш брауні
Речі, речі.
повністю.
І залишила у такому стані до повного охолодження. Що вам сказати? Перше враження від цієї випічки, м'яко кажучи, було дуже неоднозначним. Замість очікуваного брауні вийшов, схоже, щось на млинець шоколадом. Я це знімала і вирішила навіть відразу все повидаляти, бо таким ділитися мені не хотілося. Але спершу я його порізала і вирішила подати дітям. Думаю, вони є моїм основним показником. Діти розцінили скептично і з підозрою.
Смачний?
Я кажу, на смак ніякий.
Ніякий. А тобі смачно?
У нього немає ніякого смаку.
Він має бути шоколадний.
А він мені шоколадний.
Що, їсти не будеш?
Еля відмовилася спочатку, а Марко навіть так нічого собі не минав. Ви знаєте, але до кінця дня той самий млинець зник без сліду. Вони якось тихенько його тягали і знищили. Тому ділюся результатом такого експерименту і таким досвідом. Усяке буває. А на сьогодні все, друзі. Дякую, що провели цей день зі мною. Бережіть себе, тримайтеся у цьому побутовому марафоні з усмішкою і до нових зустрічей у наступному відео. Па-па!